Ну що ви не годні? Вас п'ятеро мужиків напали на, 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 на жінку, пацани. Я вам тут піздець зроблю всіх, хоч? Ти віриш мені чи ні? Я не погрожую, що ти моїй жінці погрожуєш?
Я, не, я її не бачу.
Ви бандити прийшли до мене, жінці моїй погрожуєте.
Він не, вони не заходили в сільську раду.
Іра, не знімай мене.
Оператори, оператори в сільську раду не заходили.
Оператора. Що ти кліпаєш, не заходили?
Не заходили, тільки що заходили.
Ви собі наколотили, я вам кажу. П'ятеро бандитів вірвалися в сільську раду і грузять там виконуючи обов'язки секр- секретарку.
Всі офіційними особами. Три офіційних журналісти, адвокати, голова громадської організації.
Хорошо, адвокати, вас треба тут унічтожати всіх, каламутити тут в селі нам.
Це погроза життю і здоров'ю.
У нас є нормальне село і нормальні люди, ви приїжджаєте тут, займаєтеся ерундою, заховай цю камеру.
Не заховаю камеру, вдар мене, будеш сидіти.
А ви бандюки приїхали сюди, херньою займаєтесь, блядь.
Ми журналісти, шановні.
Ви бандити, блядь. Ви прийшли на жінку мою напали, блядь, п'ять чоловік, блядь.
А ви кинули?
І той, і ваш чоловік цей заєць, так само. Я зараз устрою тут самосуд, я відсиджу в тюрмі двадцять-п'ятдесят років.
Добре. Ми вас почули.
Добрий день.
Ми вас почули, так,
Почули?
Ми вас теж чуємо.
добрий день.
Які питання? Що ви тут робите?
У нас питання, ми підійшли, я вам пояснюю.
Що ви робите? Що ви робите?
П'ятеро бандитів заходять в сільську раду, і цей зайчик там нічого булькає.
Я як адвокат і голова громадської організації зайшли і занесли звернення.
Так, так.
Двері закрийте.
Голова відмовлялася взяти звернення і викликала свого чоловіка. Чоловік викрав нас ключі від службового автомобіля. Ми викликали поліцію.
Я тебе закопаю. Ти до мене пригаєшся, чи ні?
Нападають на голову громадської організації в службовому приміщенні дружини, виконуючої обов'язки сільського голови.
Ти до мене пригаєшся? Ти мене пригаєш до мене, ти! Козел! Я відсиджу, я не буває. Я не зроблю, нормально. Я вам зроблю, я вам всіх зроблю.
Поверніть ключі від службового автомобіля.
В мене ключів немає від вашого автомобіля.
У мене є відео, коли ви втягнули ключі з замка.
Засунь собі у сраку то відео.
Добре.
А ви в'їбали від бігом, бля. На маршрутку й додому, бля.
Поверніть ключ від автомобіля.
Петков займається.
Херньою займаєтеся, пацани.
Поверніть ключ від автомобіля. Він забрав ключ від автомобіля.
Я не забирав.
У мене є відео.
Підараси, блядь. Я зараз устрою тут самосуд, мені похуй, Іра, блядь. На мою жінку напали, ти понімаєш, п'ять бандитів.
Ніхто на вашу дружину не нападав, їй залишили офіційне звернення, яке вона відмовилася
Офіційно я вам зараз зроблю
Яке,
прийняти.
звернення, блядь.
яким чином? А що тут відбувається
Що стоїте?
Вона
взагалі?
Піднімайте народ.
відмовилась прийняти звернення і подзвонила до свого чоловіка.
Жінка буде палити це все.
Він витягнув у нас ключі з машини і прибіг сюди, почав кричати.
Чому? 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 Яке звернення відмовились прийняти?
Вона відмовилась по, по зарплатах працівників сільської ради.
Яке звернення?
Звернення по зарплатах працівників сільської ради.
В державі наведіть порядок. Що тут приходьте в селі, наводьте порядок. Треба.
Я не матюкалася.
Нахай знімає мені це.
Що, що? Ти не матюкалася? Ні, я не матюкалася.
Матюкалися, є свідки, що матюкалися.
Добре.
Хто перший ругався?
Прийшла, блядь, хуйню займається, блядь.
Ну?
Іра, нахуй викинь цей телефон, блядь.
А ти це відповів, Вітя?
Викинь, Іра. Викинь.
Віддай!
Мені похуй.
Віддай телефон, в мене є другий.
Перекряті, на, лиш не займайся херньою.
Віддай! Віддай телефон!
Поняла чи ні?
Людьми розпускають руки.
Зніми камеру, виключи камеру.
Наруга, дивіться, б'є камеру.
Ви перешкоджаєте діяльність.
Б'є камеру.
Ви перешкоджаєте діяльність.
Камеру б'є.
Гриша, що ти робиш школу? Ти ніколи не поїдеш сьогодні. Я в тюрмі відсижу, тут ти не від не уїдеш. Гриша, я тобі сказав, камеру виключи! Камеру виключи бігом!
Матюка.
Я знімаю, я знімаю, я знімаю, я все знімаю. Я все знімаю, я все знімаю.
Скажіть їм, ти їм зараз камеру виключи!
Я все,
Камеру виключи бігом! Я скажу, камеру виключи! Іди сюди, камеру.
я все знімаю. Я все знімаю, я все знімаю. Вбивають, вбивають.
Що ти сюди приїхав, скажи мені?
Убивають. Дітей виводять, дітей вже виводять. Ключі вкрали.
Я брав ключі, сумку вже брав, що?
Ой.
Що ти клоун робиш селі?
Я не роблю, ключі віддав.
Парнишка!
Почекайте, питайте Галі, хто прийшов особисто.
Парнишка!
Я прийшов.
Голос не повізи, я не ключ віддам.
Вона прийшла на особисто. Все.
Я ключі віддам. Все.
Ти розумна людина, що?
Гриша, це ще не все, ти знав. Ти сам залетів.
Ви вкрали ключі від службового автомобіля.
Я не дам ключі.
Що, я дам ключі віддай.
Ви вкрали, ваш чоловік, ваш чоловік, я повідомляю вас як адвокат, що ваш чоловік вкрав ключі від службового автомобіля.
Мої жінки. Ви бандити, понимаешь? І ти теж. А як ти хочеш,
Я вас повідомила як
Нехай віддасть ключі.
а я тобі хочу сказати, що ти себе.
адвокат офіційно.
Нехай поверне ключі.
Якщо хочеш, я тобі що ти хочеш,
Не мене не сіпай, Вітя, не сіпай мене!
Нападають, нападають,
хочеш мені що сказати, скажи.
Не рви мені сумку!
нападають, нападають,
Сумку не рви мені!
Ти мені хочеш що сказати?
Сумку не рви!
нападають.
Козел. Зараз почекай, поліція.
Я нікуди не йду.
Я уб'ю, чуєш, я себе не контролюю, я відсиджу. Пацани, це моя дружина. Підарас, бля. Що сюди приїхав? Пацани, що сюди приїхав?
Я Галинка розповіла.
Ховаєшся за, за юбку своєї жінки, бля. Це заяць, він секунд сам, бля. Оцей заяць Петронько, бля. Він хуйлан, бля, він за жінки ховається за свої юбки, він ніхто, бля. Йому світло зразу виключають, з одного удара, бля. Тож він там світло махає, я йому світло відрубаю, знімай, мені похуй, візьми в сраку, блядь. А ви приїхали каламутити світлом, бля. У нас нормальні люди, нормальне село. Я є дружина, блядь. Тут дзвони прийшли, напали п'ять чоловік. Якого ти хуя пішов знімаєш мене? Каламути під світом, пацани. У нас нормальні люди, у нас просто помер, голова сільської ради, нема нікого. У нас нормально.
На особистості прийшла. Я їй сказав, Галя.
Ти забери камеру.
Ні.
Я сюди на минуту. Ти до жінки не слухай, пані.
Я буду його бити.
Я не спитаю до жінки.
Бо я тобі голову відорву і все.
Знаю, я вам радив знімати.
Та це, блядь, зараз,
І вертикально. Вертикально.
це зараз буде бити.
Я їй сказав, Галя.
А ви не бійтеся камери? А чого ви камери боїтеся?
Ключі дай, Вітя, ключі дай сюди.
До жінки потім будуть ключі.
Віддайте ключі. Викликай, Риша, поліцію. Ключі забрали від машини. Викликай поліцію.
Викидай камеру, най хлопці знімають.
Йдемо до жінки по-нормальному, йдемо сюди.
Витягайте камери, будемо знімати. Забрали ключі.
Подійде жінка зараз, давай.
Це місцевий смотрящий, щоб ви
Так.
Який смотрящий, бля.
знали. Так, він займається нелегальним видобутком природних ресурсів.
Да. Йдемо до жінки, що ти...
Дай ключі сюди.
Чуєш, що ти, до, що ти до моєї жінки сказаєш?
Дай ключі, я дзвоню.
Ваша жінка почала перша, я свідок.
Вітя, я не скакав. Я їй сказав, прийми це. Вона каже, ти рекетом займався.
А ну послухай ще, Гріша, послухай, я йду передінуся, послухай.
Ти, ти, яка Галя, ти дивись за своїм чоловіком. Ти дивись за своїм
Я йду
Віддайте ключі.
чоловіком, не за мною.
передінуся, йдемо зі мною на дві минути в сільську
Все, нікуди не буду йти.
Віддайте ключі.
раду.
Ключі дай, потім я з тобою піду.
Ні.
Клю...
Визвати вже поліцію.
Визивай поліцію, ключі не дали.
Ключі не дали.
Ріша, по-нормальному йдемо розберемося і все.
Дай ключі, бо я дзвоню. Вітя.
Я теж можу подзвонити.
Дана особа проживає за цим адресом у селі Репужинці і злочинним шляхом витребувала ключі від автомобіля голови громадської організації «Громадський рух за закон і права» Петрунько Григорій Петрович. Це пан Мельничук, його дружина виконує обов'язки сільського голови.
Ми йдемо з вами в сільську раду, хай він, нехай він нормально веде себе при жінці моїй, не він починає там.
Він вкрав ключі від службового автомобіля. Вкрав ключі від службового автомобіля. У мене викрали телефон адвоката Тернопільської області. Бухгалтер забрала мій телефон. Бухгалтер офіційно забрала моє відео. Б'ють, вбивають! Чоловіка вбивають! Вбивають Петрунька Григорія Петровича.
Я тебе закопаю, блядь!
Де забирайте телефон? Це є офіційний засіб зв'язку.
Я не забираю, не забираю. Я тебе закопаю, сука. Давай, привіт. Ти, ти, ти каламутиш селом, блядь, ти заєць свою, блядь.
Закривайте, хлопці, не закривайте. Не поможе нічого, зараз буде поліція.
Пустіть її віці з позором. Ну так її знаємо. Що ти там знімаєш за твою світу сраку, що ти знімаєш, ти?
Добре.
Каламутиш тут світом. Своїм зайцем цим, блядь. Люди, подивіться, що, блядь, ви приходите слухати цих підарасів, блядь. Я, сука, його уничтожу, закопаю. Пиши куди хочеш, нахуй. Цього зайця, я йому, блядь, зараз кишки пущу, блядь. Підарас, блядь. Його раз пиздив, блядь, з його братом на колінах там у мене повзали, і зараз буде він повзати, ригати, блядь. Підараси, блядь. А ти знімаєш, блядь? Якого ти хуя сюди приїхав, блядь? Слухаєш тих підарасів, ти так само приїхав сюди, блядь. Я кажу, нахуй виключи камеру, блядь. Я кажу,
Та й вигнали з села. Та тут капець, що робиться, дзвоніть, що поліція швидко приїхала. Вже чуть операторів не побили, забрали у нас ключі від машини.
Засунь собі в сраку, блядь, я тобі кажу, блядь, знімаєш ти.
Вітя, то просто треба зібрати. Забрали ключі від машини.
А ну знімайте, пацани, піднімаємо сюди, палимо нахуй це все, блядь.
Та тут б'ються, вже лупляться, де якийсь качує, мавпа дурне, каже, камеру побив.
На жінку напали п'ять підарасів, приїхали, блядь.
А ну давайте щось сюди, сюди на поліцію.
І той заєць, блядь.
Ми викликали поліцію, але вони доїдуть.
Я його закопаю, цього зайця, нахуй, блядь. Тихо, не лізь, не лізь до неї, тихо, тихо.
Та де? Ми ще не доїхали, ми ще до сільської ради.
Е! Тихо, віть. Уїбали нахуй пішки віці, блядь. Пішком нахуй додому, блядь, быстро, блядь.
Та є смотрящий сільський, прийшов, оце кричить, я до такого відео назнімала, я тим телефоном відео знімаю.
Додому нахуй пішком, блядь.
Ви визвіть ще раз ви поліцію. Ми один, один раз визвали, визвіть ви, бо тут капець, він зараз поб'є ті камери.
Додому, підараси, блядь.
Давайте викликайте, бо тут капець робить.
Додому нахуй, блядь. Сука, блядь. Прийшли п'ять бандитів. Кинь нахуй, засунь її в сраку цій вороні, блядь. Жінка, блядь, на роботі напали, Петрунько приїхав, блядь. Ночі, блядь. На маршрутку бігом, блядь. На маршрутку бігом, сука, блядь. Чого ти сюди приїхав до мене в село? Ти чого в село до мене сюди приїхав, скажи? Чого ти приїхав в село до мене?
Не нападайте на журналіста.
П'ять чоловік напали на жінку.
Не нападайте на журналіста.
Напали ви, там є свідки у нас.
Ні, камеру не треба розбивати, але
Треба їбальники розбивати цим, блядь, підарасам приїжджають тут, каламутять світом.
Бомба йде.
гроші файні заплатили.
На жінку напали п'ять чоловік, Петронько заєць приїхав великий.
Я приїхав задурно туди?
Ну що? Позвони Стойку.
Ви, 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 ви бандити, пацани, зараз буде, зараз приїде поліція, запишемо всі заяви, є свідки, ви напали на мою жінку і били її.
На всіх нападають.
Підараси, а цього зайця я, блядь,